Вчора я ще мала надію, що сьогодні я піду на світанок. Я встала в 5:30, в 6, і в 6, по-моєму, 20. Ставила собі будильнички. Дощ валив, туман, так все затягнуто. Прийшла спати. Ну, чи ми розстроєні, да? Ну, можна сказати, що ні. А зараз я йду на підйомник, вершина Карпат. Сказали, що він вчора почав працювати. Десь сьогодні до мене дійшли про це чутки, і я йду на нього. Вот. Марія відмовилась, сказала, що хоче відпочити, полежати. Я її розумію, знаєш, це мені імпонує такий вид відпочинку, а дитина тут при чому? То хай собі, ну, то саме відпочиваю. Давайте вам покажу дорогу. Там. І от по такій доріжці ми будемо з вами зараз іти на вершину Карпат. Ой, які ялинки, боже, подивися. Сніданочок на другий день, ось такі млинчики, хлібчик, ковбаска, сир, масло, печиво, фрукти. Ну, клас. Ну, тут я вже щось сумніваюся, що я правильно йду. О, Господи. І ось такі гарні види відкриваються. Ну, щоб ви розуміли, що сьогодні вже нікого не піднімають. Не знаю, що це вчора там було. От, вау, які тут види. Просто інструктори забирають там різні мати, все забирають з гори, і для них, типу, підняли. От тільки вверх можна і назад вже ні. Ну, типу, назад пішки. Ну, я погодилась, <laughs> звичайно, погодилась, я хочу піднятися, тому мені дуже пощастило. Переді мною 4 інструктора, і я, і весь підйомник для нас. Хоч бери, аукай. Звичайно, всім цікаво про ціни. Так як зараз ми приїхали не в сезон, хоча я розраховувала на сезон, нам обійшлася поїздка у 5900 для мене, для дорослої, і для дитини 5500. У цю вартість входять квитки на потяг, які купують для всієї групи, проживання, сніданок та вечеря. І також трансфер від вокзалу, де нас забирають, зустрічають, і також привозять потім назад. Мені здається, це дуже зручно. Також ми познайомилися з дуже гарними людьми, живемо, все заброньовано, не треба нічого шукати, тебе просто привезли і ти ні за що не хвилюєшся. Наче якась інша планета, це точно. От зараз Катерина туди піде. Ось такі види бачимо.
Ух. Вау, почекайте. Офігеть. Нас додали у спільний чат в Телеграмі, відправили нам квитки, відправили ціни на підйомники, на все-все, але це не знадобилось, тому я не бачу сенсу зараз про це говорити, бо ви вже будете дивитись це відео, і у вас буде новий сезон, і будуть нові інші ціни. Послуги гіда я шукала разом зі своєю подругою, дуже їй вдячна. Також писала знайомим, кого давно бачила в інстаграмі, всім писала, хто пов'язаний з горами, фотографи, щоб допомогли знайти нам гіда з Марією, щоб ми могли подорожувати та побачити гори. Бо, в принципі, моя перша ціль була побачити схили, покорити гори, а потім вже, якщо вдасться, покататися на лижах. Не вдалося, але вдалося покорити два схили. Попередній схил ви бачили в відео. В попередньому, якщо не бачили, я залишу посилання під цим відео, ви зможете перейти. І це друга гора, Жандарм, яку я покорила самостійно. Перший похід нам вартував 2000 гривень. Ми ходили вдвох з Марією і гід. Я вважаю, що потрібно брати гіда, якщо ви вперше, якщо ви не місцева, ніколи там не були, не варто ризикувати. Другий раз, так як ми вже півшляху прийшли до жандарму, я вирішила, що я зможу осилити його сама. Також мені розповіли про застосунок по горам. Я зарядила телефон, взяла навушники, включила музику і пішла. Я була дуже задоволена краєвидами. Я була задоволена погодою, хоча й не було сонця, але не було дощу, було вітряно, і саме на горі було трохи страшно, тому що багато снігу, і він сходить, і він або мокрий, або лід, або дуже небезпечний. Але все ж таки я все врахувала, все запам'ятала, де варто обходити сніг, де можна пройтись, де можна провалитися, і це варто знати. Також варто вдягатися так, щоб вам було комфортно, щоб у вас з собою був і плащовик, і якийсь перекус, і водичка, і заряджений телефон або павербанк, щоб ви могли познімати, потішитись. І я от закривала очі і просто слухала, як пташки літають, як дує вітер. Це неперевершено. Наші Карпати – це щось неймовірне. Стільки ще схилів, на які я не зійшла, і нам гід розповідав, куди він водить. В кожен період часу можна піти на різну гору і побачити зовсім інше. Там десь утворюються озера, там десь квіти, там десь відкриваються види, там краще йти, коли сніг, там краще, коли тепло. От, наприклад, видно і хом'яка, і говерлу. І от, наприклад, ходять на хом'яка на 3 дні в похід, різними хребтами, з палатками. Це вау, це варто побачити. Також я взяла окуляри за порадами нашого гіда для того, щоб вітер коли дує, а дійсно я відчула різницю між вчорашнім днем і сьогоднішнім, коли вітер дує, і ти в окулярах, тобі взагалі не холодно, ти не відчуваєш цих поривів, все приймають на себе очі. І також, якби було сонце, дуже погано видно, так як ще є сніг, тому окуляри прям супер, супер рекомендую. Шапка, перчатки. Я тут, коли бігала, знімала, то я це все знімала, а так переважно я була і в перчатках, і в капюшоні. Це дуже зручно, і я була мокра. Дійсно, піді мною тільки комбінезон, майка, шкарпетки, взуття, шапка, і було спекотно, досить спекотно, на градуснику плюс 5 десь, на вершині, я думаю, 0 десь. Був трошки прохолодніше, такі були пориви вітру, і я не вирішила не підходити до краю, бо я сама, я повідомила і в готелі, де я, на всяк випадок, і доньку, де мене шукати, тому була впевнена, що <laughs> всі знають, де я. Ми поєднали подорожі, звичайно, з сауною. Ми вчора були 3 години, сьогодні ми їдемо на трансфери у чани з відкритою панорамою, побачили підсніжники, ми з гарною компанією, взагалі все чудово. Кожну локацію ми обирали на 3 години, і дійсно от за 3 години ти встигаєш розслабитися, нікуди не спішити, відпочити. Я дуже рекомендую поєднувати або гірський відпочинок, або вихід на гори разом з розслабленням. Ти прям відновлюєшся, перезавантажуєшся. Прям супер. Ще в якусь колибу зайти на смачні страви. Порції тут величезні, дуже великі. Дякую вам за цей перегляд. Далі ми з вами подивимося, як ми відпочивали в чанах, та будемо завершити це відео. Я вас буду чекати на наступному. Підтримуйте мене вподобаннями, поширеннями та коментарями. Буду дуже вдячна. Ні, взагалі, оцей чан набагато краще, ніж ми були колись в Буковині. Той був гарячий і маленький. А тут великий, я повністю можу повний зріст лягти, розкласти руки. Надзвичайно великий плюс, що тут такі краєвиди. Трошки не видно всіх гір із-за туману і дощу, але в цьому дощу є якась своя така магія.
Він дуже вкусно пахне.
Шашликами, <laughs> мені здається, завіює. Марія каже, що ще якимось кавунчиком пахне. Зараз я покажу навколо, як виглядає все. От такий парканчик, Маруся.
Я?
Там наші компаньйони в кімнаті, там душ, туалет. І ось така О, панорамочка. Кайфушечки.